Добрий день, любі друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. Це відео є продовженням плейлісту «Уроки 3D Tinkercad моделювання», де ми поступово розглядаємо інструменти та прийоми створення 3D-моделей в дуже цікавому сучасному онлайн-редакторі Tinkercad. Продивіться, будь ласка, попередні уроки, якщо вам щось не зрозуміло в сьогоднішній темі. Закликаю вас підписатися на мій канал, де можна знайти цікаві речі з міру інформаційних технологій. Також на моєму каналі можна знайти курс відеоуроків по програмуванню мобільних пристроїв або роботою з робототехнічними конструкторами. Все це ви зможете знайти в розділі плейлісти або відео на моєму каналі. Закликаю вас підписуватись. На попередньому дев'ятому уроці ми розбирали, як створювати зображення на основі імпортування, тобто коли в нас вже є модель, якийсь об'єкт, ми його можемо імпортувати. І якщо ви це пропустили, подивіться, будь ласка, тут буде посилання зверху справа. А сьогодні ми розберемо нову тему, як експортувати, для чого це потрібно і як це зробити, коли ви вже змоделювали свою модель, зробили, як ви її хотіли, і тепер хочете, наприклад, її надрукувати. Щоб надрукувати свою модель, треба використовувати 3D-принтер. Якщо у вас його немає, це не біда, можна звернутися до будь-якої фірми, яка надає такі послуги. В інтернеті багато об'яв за цим напрямком. Я от пошукав, і це не реклама, просто в найближчому приближенні я хотів вам показати, що є фірми, які це займаються, є певні ціни, але нас цікавить, що ми маємо на цю фірму відправити, окрім грошей. І тут ми бачимо, що для замовлення нам необхідно передати на цю фірму, яка займається друком, модель в форматі, ну, ця фірма потребує формат STL. Іншу я якусь знайшов, які кажуть, що для 3D-друку від нас потрібна тільки модель у форматі STL, 3DS або PLY. Отже, відмічаємо, що STL ще раз пропонують нам надсилати. Є у нас отака якась ще одна фірма, яка каже, для оцінки вартості треба 3D-модель в форматі STL або OBJ. Тобто ми бачимо з вами, що оцей формат файлів STL, він є, так би мовити, стандартом у мирі, у світі 3D-друку трьохвимірних моделей. Дещо на четвертому уроці, де ми з вами вивчали групування та відсікання методом отворів, ми будували отаку гарну кружечку. Сьогодні її і візьмемо для експортування. А якщо ви цей урок не бачили, ось тут зверху справа я дам вам посилання на цей відеоурок. Отже, чи я зробив модель, чи я відкрив вже існуючу, в мене є бажання її експортувати, щоб відправити на друк. І для цього у нас отут справа зверху є така відповідна кнопочка «Експортувати».
Зазначаю, що в мене зараз один об'єкт, але могло б бути і декілька об'єктів, і тому треба визначитись, що саме я хочу експортувати. Бо якщо я виділю лише один об'єкт, і коли я натисну кнопочку «Експортувати», то я можу експортувати лише вибрану форму. Але якщо у мене в проєкті їх багато з якихось там елементів, то я можу вибрати всі елементи. Але ми будемо сьогодні експортувати лише оцю форму. Якщо ви є щасливим власником 3D принтеру, то ви можете вибрати оцей розділ 3D-друк і налаштувати свій принтер. Але ми сьогодні розмовляємо про експорт. Отже, як ми попередньо вже визначили, нам треба експортувати для 3D-друку саме у форматі STL. Також можемо і в OBJ, але в більшості пропозицій фірм, які можуть нам надрукувати, ми бачили саме STL. Для цього натискаю цю відповідну кнопочку STL і бачимо, що після підготовки моделі ми бачимо в розділі загрузки в нас вже завантажився наш файлик. Клацнувши на цей файлик, я бачу, що ось він у мене зберігся в відповідній папці в форматі STL. Я його, відповідно, можу відкрити за допомогою вбудованого у Windows переглядача 3D-об'єктів, впевнитися, що це саме моя кружечка, а не щось там інше. І тепер я можу цей файлик відправити до тієї фірми, з якою я вирішив співпрацювати в сфері друку своїх об'єктів. Сподіваюся, що інформація, надана в межах цього уроку, була для вас зрозумілою та й корисною. Ще раз закликаю вас підписуватися на мій канал, коментувати, поширювати його серед друзів та однодумців. Я з вами на сьогодні прощаюсь. На все добре, до побачення.